Вас вітає магазин HobbyHome. І сьогодні ми з вами поговоримо про крокодили на два вусики. Для порівняння візьмемо з вами звичайний крокодил, який ми часто використовуємо у роботі. Розміри однакові чотири з половиною сантиметра. Двовусиковий крокодил має більше зубців, що дасть змогу краще фіксувати волосся. А тепер про міцність. Ось що буде звичайним крокодилом, якщо його зігнути. І крокодил на два вусика, який має значно міцніший метал і не згинається. Єдине, можливо вигнутися трішки вусика, але їх легко можна поправити за допомогою пальців. Наш магазин пропонує вам лише якісні матеріали. Ми перебираємо кожну заколочку, і ось такі з дефектами ви ніколи не отримаєте. З крокодилами на два вусика ви можете більше не перейматись про те, що десь сильніше натиснули на заколочку, адже вона дійсно міцна. Заколка закріплюється, як зазвичай, за допомогою клеєвого пістолету. До речі, клей ви також можете придбати в нашому магазині, як і оксамитову стрічку, яку ми використали у роботі над цим бантичком. Якісні матеріали – це стовідсоткова гарантія вашої хорошої роботи.